Пиріг із варення. Як приготувати таку смакоту? Якщо у вас є будь-яке варення, горіхи та яблуко, то це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачного заливного пирога із таких інгредієнтів. Усе змішали, перемішали та поступово вводимо борошно. Кількість борошна залежить від густини варення. Ось якої густини повинно бути тісто. Уже й розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. На натерте яблука додаємо тісто. Виклали половину тіста і знову додаємо натертих яблук. За бажанням додаємо ще будь-які подрібнені горішки. Далі виливаємо усе тісто. Ось у яку конструкцію ми поміщаємо тісто на пирога. Уже й духовку розігріли. Будемо випікати пирога шістдесят-вісімдесят хвилин. Залили тісто і в духовку пирога. Ставимо його у духовку на другу поличку зверху. Приготували вже пирога, нехай охолоне. Апетитно пахне випічкою, аж слинка тече. Пирога вже можна подавати до столу. А щоб пиріг став ще смачніше, то ми його посипаємо цукровою пудрою. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах же й смачний пиріг, хоч готуємо його на раз, два, три. Пиріг ще гарячий, але вже так хочеться його поїсти. М'якенький, солоденький. Це просто космос. Смачного! Такого пирога люблять і дорослі, і діти. Неймовірно смачний, як торт. Із особливою конструкцією цей пиріг гарно іспікся усередині. Смачний пиріг.